Божі слова на кожен день. Кожен, хто не розуміє мети Божої роботи, є людиною, яка протистоїть йому. А той, хто зрозумів мету Божої роботи, але й надалі не прагне догоджати Богові, ще більше може вважатися Божим супротивником. Є люди, які читають Біблію у величних церквах і цілоденно цитують її, але жоден серед них не розуміє мети Божої роботи. Жоден серед них не здатен пізнати Бога, і тим більше жоден із них не може бути в згоді з Божою волею. Усі вони нікчемні, огидні люди. Кожен із них несеться високо, щоб читати Богові лекції. Вони свідомо протистоять Богові, навіть несучи його стяг. Заявляючи про свою віру в Бога, вони продовжують їсти людську плоть та пити людську кров. Усі такі люди – це біси, які пожирають душу людини, головні демони, які навмисне встають на шляху тих, хто намагається ступити на правильний шлях, і камені спотикання, які заважають тим, хто шукає Бога. Вони можуть видаватися людьми здорової статури, але звідки їхнім послідовникам знати, що вони не хто інші, як антихристи, які ведуть людей до спротиву Богові? Звідки їхнім послідовникам знати, що це живі біси, віддані пожиранню людських душ? Ті, хто про себе високої думки в Божій присутності, це найнижчі з людей. Ті ж, хто вважає себе низьким, найшанованіші. А ті, хто вважає, що знає Божу роботу, і хто, до того ж, здатний проголошувати роботу Бога іншим з великою помпою, дивлячись прямо на нього, це найбільші невігласи серед людей. Такі люди без Божого свідчення, вони пихаті та сповнені зарозумілості. Ті, хто вважає, що має замало пізнання Бога попри свій фактичний досвід та практичне пізнання Його, це ті, кого він найбільше любить. Лише такі люди справді мають свідчення та справді здатні бути удосконаленими Богом.
Ті, хто не розуміє Божої волі, це Божі супротивники. Ті, хто розуміє Божу волю, але не втілює істину в життя, це Божі супротивники. Ті, хто їсть і п'є Божі слова, але йде проти сутності Божих слів, це Божі супротивники. Ті, хто має уявлення про втіленого Бога і на додачу до того ще й має бажання брати участь у бунті, це Божі супротивники. Ті, хто виносить суд над Богом, це Божі супротивники. І кожен, хто не може пізнати Бога або свідчити про Нього, це Божий супротивник. Тому я закликаю вас, якщо ви дійсно маєте віру в те, що можете пройти цим шляхом, то продовжуйте ним іти. Але якщо ви не здатні утриматися від протистояння Богові, то вам ліпше піти геть, поки не пізно. В іншому разі, ймовірність того, що все обернеться для вас погано, надзвичайно висока. Тому що ваша природа просто занадто зіпсована. Вірності чи послуху, чи серця, яке жадає праведності та істини, або любові до Бога у вас немає ані на йоту. Можна сказати, що ваша ситуація перед Богом – це повна руїна. Ви не можете дотримуватися того, чого б мали дотримуватися, і неспроможні сказати те, що має бути сказано. Те, що ви мали втілювати у життя, ви не втілили. І функцію, яку ви мали виконувати, виконати ви не спромоглися. У вас немає вірності, совісті, послуху або рішучості, які ви повинні були б мати. Ви не витерпіли страждань, які вам належало б витерпіти, і у вас немає віри, яку ви мали б мати. Простіше кажучи, ви абсолютно позбавлені будь-яких заслуг, і не соромно вам далі жити. Я хотів би вас переконати, що вам краще було б стулити очі у вічному спочинку, тим самим позбавивши Бога переживань за вас та страждань заради вас. Ви вірите в Бога, але при цьому не знаєте Його волі. Ви їсте та п'єте Божі слова, але при цьому не можете дотримуватися того, що Бог вимагає від людини.
Ви вірите в Бога, але при цьому не знаєте Його. Ви залишаєтеся при житті без мети, до якої варто прагнути, без жодних цінностей, без будь-якого сенсу. Ви живете як людина, але не маєте ані найменшої міри совісті, порядності або довіри. Чи можете ви все ще називати себе людьми? Ви вірите в Бога, але при цьому обманюєте Його. Ба більше, ви забираєте Божі гроші та з'їдаєте жертви, які приносяться Йому. І все ж, урешті-решт, ви все одно не виявляєте ані найменшої уваги до Божих почуттів або найменшого сумління до Нього, навіть найтривіальнішу з Божих вимог, і тієї ви не можете виконати. Чи можете ви все ще називати себе людьми? Ви їсте їжу, яку вам дає Бог, і дихаєте киснем, який Він дає вам, насолоджуючись Його благодаттю. Але все одно, врешті-решт, у вас немає ані найменшого пізнання Бога. Навпаки, ви стали потолоччю, яка противиться Богові. Хіба це не робить вас звіром, навіть нижчим за пса? Чи є серед тварин злісніші за вас? Ті пастори та пресвітери, які стоять за високими кафедрами і навчають інших, це супротивники Бога та союзники сатани. А ті з вас, хто не стоїть за високою кафедрою і не навчає інших, хіба не були б ще більшими супротивниками Бога? Хіба ви не в змові з сатаною ще більше, ніж вони? Ті, хто не розуміє мети Божої роботи, не знають, як бути в згоді з Божою волею. Звісно, неможливо, щоб ті, хто розуміє мету Божої роботи, не знали, як бути в згоді з Божою волею. Робота Бога ніколи не буває помилковою. Скоріше, вади мають прагнення людини. Хіба виродки, які свідомо протистоять Богові, не є ще більш згубливими та зловмисними, ніж ті пастори та пресвітери? Тих, хто протистоїть Богові, багато, але серед них також чимало різних способів, якими вони протистоять Богові. Як є найрізноманітніші віруючі люди, так само є й найрізноманітніші люди, які протистоять Богові. І кожен із них не такий, як інші.
Жоден із тих, хто не може чітко усвідомити мету Божої роботи, не може бути спасенний. Яким би способом людина не чинила опір Богу в минулому, коли вона приходить до розуміння мети Божої роботи та присвячує свої зусилля догоджанню Богові, Бог начисто витре всі її колишні гріхи. Поки людина шукає істину та втілює істину в життя, Бог не пам'ятатиме про те, що вона зробила. Крім того, Бог виправдовує людину саме на підґрунті втілення нею істини в життя. Це Божа праведність. До того, як людина побачила Бога або пережила Його роботу, якими б не були її дії щодо Бога, він цього не пам'ятає. Однак щойно людина побачила Бога та пережила Його роботу, усі вчинки та дії людини будуть вноситися Богом в аннали, оскільки людина побачила Бога та стала жити посеред Його роботи. Коли людина справді побачить, що Бог має і ким Він є, коли вона побачить Його верховенство, коли вона справді прийде до пізнання Божої роботи і, крім того, коли старий характер людини зміниться, тоді людина повністю відкине свій бунтівний характер, який протистоїть Богові. Можна сказати, що всі в якийсь час протистояли Богу, і всі в якийсь час бунтували проти Бога. Проте, якщо ти охоче слухаєшся втіленого Бога і з цього моменту догоджаєш Божому серцю своєю вірністю, втілюєш у життя істину, яку маєш втілювати, виконуєш свій обов'язок, який маєш виконувати, та дотримуєшся норм, яких маєш дотримуватися, тоді ти є людиною, яка готова відкинути своє бунтарство, щоб догоджати Богові, і яка може бути вдосконаленою Богом. Якщо ти вперто відмовляєшся бачити свої помилки і не маєш жодного наміру каятися, якщо ти триматимешся своєї бунтівної поведінки без найменшого наміру співпрацювати з Богом і догоджати Йому, тоді така норовлива і невиправна людина, як ти, неодмінно буде покарана і, безумовно, ніколи не буде тим, кого Бог удосконалюватиме.
Якщо все так, то сьогодні ти ворог Богові, і завтра будеш Божим ворогом. І так само залишишся Божим ворогом і післязавтра. Ти завжди будеш Божим супротивником і ворогом Богові. У такому разі, як Бог міг би тебе відпустити? Противитися Богові в природі людини. Але людина не повинна навмисно шукати секрет протистояння Богові просто тому, що змінити свою природу є нездоланним завданням. Якби це було так, то тобі краще було б піти, поки ще не запізно, щоб твоє покарання в майбутньому не стало суворішим, і щоб твоя звіряча природа не вибухнула і не стала некерованою, доки твоє плотське тіло не було б врешті-решт знищене Богом. Ти віриш у Бога, щоб отримувати благословення, але якщо врешті-решт тебе спіткає лише нещастя, то хіба це буде не ганьба? Я закликаю вас, краще складіть інший план. Вам було б краще не вірити в Бога, а займатися будь-чим іншим. Безумовно, не може бути так, щоб існував лише цей один шлях. Хіба ж ви не виживали б і надалі, якби не шукали істини? Навіщо вам саме в такий спосіб бути в суперечці з Богом?